Приходить строга жінка у вуалі, небаченої втоми і краси, небаченої втоми і печалі. З якого віку, пані, ви єси? Шампанське вам налити, чи мадеру, рейнвейн, чи рислінг, чисте каберне. А живемо в епоху постмодерну, романтика до нас не поверне. Ваш погляд у вуалі, руки милі, цей перстень із брилянтом на руці. А ми тепер інакші, в псевдостилі, ми автостопом і на манівці. І за вуалі очі, пані строга, її в кабріолеті не займай. Але така у пам'яті дорога веде у ресторан «Сосновий гай». Оркестр живої музики, цигани, гуцульське танго і туманна даль. І все пройшло, лише димлять тумани. Гуцульське танго і старий скрипаль, і поїзд засурмить на перевалі, на цій землі, де ми колись були. І мила, строга жінка у вуалі. Коли було це, Господі, коли? Я не вернусь. Мета моя далека, і чужина для мене рідний край. А Бескиди, а зрубана смерека, а той далекий, той сосновий гай.